Друзі, всім привіт! Уявляєте, сьогодні ходила на Нову пошту відправляти Лідочці Двораковській в Ірландію подарунок до дня народження. А там мене очікує сюрприз. Мені оператор каже, а тут і вам посилочка прийшла. Да, дивно. Виносить ось такий коробок. І знаєте, що це? Сюрприз від Ані Ярощук. Якщо хтось не знає Аню, то то канал Anutapozitivchik. Справді, дуже позитивний канал. Не шуршати, я коробку вже відкрила. Уявляєте? Ну, я знала, що Анютка збирає мені на березі нашого Чорного Одеського моря, збирає мені мюшлі рапанів. Я бачила, як вона збирає, бо вона робила відео і показувала свій відпочинок на березі, де вони з синулькою збирали саме для мене мюшлі. Але вона не казала, що вона відправила посилку, і це було справжнім сюрпризом, бо посилки не лише мюшлі, ну, а як завжди. Що це? Хоя. А я ж казала вам, що я останнім часом і взагалі я вирішила для себе, я хої більше не купую, але вони приїздять самі. Якщо я правильно читаю, то це хоя Опіхайдес. Ну, трішечки вона, земелька розтрусилася, але ж то не страшно. Вона живенька, вона гарно тримається. Зараз я її обтрусю і все в неї буде добре. Так, красунечка вмита. Я цю хоєчку бачила у Анічки. Це хтось із дівчат поділився з нею своїми хоєчками, вона їх розсаджувала на вкорінення. Ну і, як бачите, вирішила поділитися зі мною. Особливо корінців я в ній зараз не бачу, але я думаю, що десь там вони є. Пересаджувати я її не буду. В неї повітряні корінці он вже йдуть, і там, он, бачите, є, є корінці. Ці хоєчки, вони ем, вкорінюються дуже швидко. У мене подібні є, і я обов'язково поділюся із Анією. Змінювати ґрунт я не буду. Її, як вона каже, питательний вкусний ґрунт я знаю, саме тому пересаджувати я її не буду. Ось така краса приєднається до моїх красунь хоєчок. Лист цупкий, лист глянцевий, дуже красивий, форма така, як крило, дуже гарна хоєчка, і квітне вона красиво. Мені саме з такими квітами дуже подобаються хої. Дякую, Анютка, тобі. До полку прибуло. Прибув іще один. Ось такий красунчик.
Хоя. Хоя, Хоя Аніхайдес. Или Анухайдес. Ну, одним словом, якось то так. Така гарнюня. Що ж, будемо вкорінювати і чекати нових листячок, нових зростів, нових усів. Анютка положила, ну, я так здогадуюсь, що це, ну, дивлячись на те, що, бачите, листячко е, зроблене ось таке, це пластикові підтримувачі саме для хої, для стебла хої. Що ж, спробуємо прилаштувати. Подивіться, мабуть, це повинно бути ось так. Бачите, я стебло хої, хоя Керрі, моя красуня Керрі. Бачите, яка вона вже в мене гарнюня. І отак я прищипнула її стебло. Ну і куди ж ми, дівчата, без смаколиків? Анюта пригостила мене ось такою кавою. Кава Алаказай Golden Blend. Е, що тут пишеться? Ароматік кава. Спробуємо. Дякую, Анютка. Каву я люблю. І основне, друзі, основне, це ж мюшлі. Морські мюшлі, мюшлі рапанів. Друзі, я їх понюхала. М-м, вони морем пахнуть. Як вони пахнуть морем. Боже, як я скучила вже за морем. Нашим українським морем. Як бачите, тут навіть он, е, морська капуста чи водорослі е, морські. І ще є на, на цих мюшлях пісочок, одеський пісочок. Клас. Яке це щастя. Я навіть заздрю їй, що вона мешкає в Одесі і е, вихідними днями може відвідувати берег моря, слухати хвилі, крики чайок, вітер, морський вітер. Ох, Боже, яка це благодать. Дякую, Анютка. Я сьогодні із попередньої твоєї посилочки, дві мюшлі там були, рапанчиків, я їх також підклала Ліді в посилочку. Лідуня, понюхаєш наше Одеське море. Если кто-то не знает, то Одесса – это Україна. Одеса – це Україна. Анютка, красно дякую тобі. Це такі скарби, такі скарби. Дуже приємно. Дуже.
Ось в мене ще є ось такий фаленопсис. Він має ім'я Гранде Конде М дев'ятсот сімдесят три.
Це крос Сандеріани на Шилеріану. Якщо ви пам'ятаєте, це із однієї з крайніх поставок у Регінки були велетні, просто велетні з обрізаними квітконосами. То подивіться, ось ці зрізані квітконоси. І сюди я прилаштувала оце листячко, оцей підтримувач, оцю застібку ось таку. І від нього, бачите, пішло розголудження. Тепер я ці два квітконоси скріпила отак разом, і буде непогані такі дві гілочки. Ну, а сьогодні в мене для вас все. Повихвалялася. Красно дякую вам за те, що провели зі мною невеличку частинку свого дня. Бажаю всім миру, здоров'я, добра.
Ну, а тебе я обіймаю, цілую, люблю. Я подумала, що а мені ж є чим тебе вразити, чим тебе здивувати із нашого криворізького залізорудного басейну. Чекай.